Тат, ти подумав над казочкою?
Дивися, з нами портрет говорить.
Як?
Так буває. Ну, нехай буде казка про дівчинку, яка любила читати книжки.
Ура!
Вона любила читати книжки і ходила, і, і з трьох років вже читала все.
Ого!
Та ходила, ходила і на ті е, всякі, ну, все читала, що бачила. Тоді їй почали батьки книжки купувати, і вона читала, читала, читала.
Ого!
І вона е, настільки добре читала, що її, коли вона пішла в школу, її завели е, до п'ятикласників, і вона читала там їм книжку швидше, чим вони читають. І ті п'ятикласники дуже дивувалися. <laughs>
Я теж.
Та, і цей. І одного разу, коли вона виросла, їй, і вона дуже мріяла прочитати багато книжок. І одна чарівна фея їй зробила такий подарунок, що створила їй таку хату, ніби будинок, і в тому будинку, той будинок був у вигляді книжки. От, і кожен вечір в неї в шафі, ну не в шафі, а в такій в книжковій шафі появлялася нова книжка. І вона кожен вечір прочитувала дуже швидко, через те, що вона багато читала, дуже швидко читала, і вона кожен, за кожен вечір прочитувала одну книжку, і та книжка нова появлялася, і, і кожен, ну, і дуже багато. І вона рахує в рік триста шістдесят п'ять книжок, три тисячі шістсот п'ятдесят книжок за десять років.
Ого.
Коротше, дуже багато вона книжок читала. А ще в бібліотеку ходила брати.
О!
І її об'явили в книгу рекордів Гіннеса.
Ого.
Ага, і вона стала сама читабельна дитина <laughs> в світі. От, а тоді її там на всякі конкурси кликали і для читання, і вона перемагала, бо вона була сама класна.
Для читання.
Дася, ти що там товклася?
<laughs>
Дася товклася. Треба риму придумати ще.